Привіт! Сьогодні ми зануримось в історію одного покоління. Покоління українських митців та інтелектуалів шістдесятих, яке народилося під час короткої політичної відлиги і запалило справжній рух – рух культурного відродження, що згодом переріс у дуже сміливу, просто відчайдушну політичну опозицію. І все починається, власне, з цього питання. Що ж станеться, коли тоталітарна машина раптом трохи послабить хватку? Це ж був час неймовірних надій, але водночас і величезних ризиків. Кожен ковток свободи міг стати останнім. Ось він, головний парадокс тієї епохи. З одного боку – десталінізація, якісь розмови про свободу, а з іншого – тотальний контроль ка де бе, жорстокі переслідування вірян і, звісно, непохитна влада однієї партії. І от саме на цьому хиткому ґрунті, між надією і страхом, і з'явилося це нове покоління. І це пробудження стало першим актом нашої історії. На сцену виходить покоління, яке ми знаємо як шістдесятники. Так що ж таке це шістдесятництво? Дуже важливо розуміти. Спочатку це був не стільки політичний, скільки культурний рух. Його учасники прагнули передусім свободи творчості, хотіли говорити правду, відроджувати українську культуру. Про пряму боротьбу з владою на початках ще не йшлося. І це був неймовірно потужний рух, кого там тільки не було – поети, художники, критики, режисери, журналісти, по суті, вся інтелектуальна еліта. Вони говорили про чесність, про гідність, про право бути собою, і неважливо де саме – у віршах Василя Симоненка чи у вітражах Алли Горської. Краще за Євгена Сверстюка, мабуть, і не скажеш. Юний ідеалізм і пошук правди – ось дві головні рушійні сили. Але, звісно, такий пошук не міг вічно залишатися лише на сторінках особистих щоденників чи на художніх полотнах. Цій енергії потрібен був вихід, потрібно було місце, де можна було б зустрічатися, говорити, сперечатися. І таке місце з'явилося. І воно стало справжнім каталізатором руху. Цим місцем став Київський клуб творчої молоді «Сучасник». Це було справжнє серце всього руху, епіцентр культурного життя, який як магніт притягував найсміливіші, найяскравіші уми тогочасного Києва. І знаєте, що найцікавіше? Це те, як еволюціонував цей клуб. Починалося все з доволі безпечних речей – літературні вечори, джаз, виставки. А потім вони почали проводити вечори пам'яті заборонених митців, як от Леся Курбаса. А згодом, згодом вони створили комісію, яка взялася розслідувати масові розстріли в Биковні. А це вже був прямий виклик офіційній брехні. І це не було суто київське явище, ні-ні. Модель сучасника почала поширюватися Україною. У Львові з'явився клуб «Пролісок». Схожі осередки виникали і в інших містах. По суті, почала формуватися ціла мережа.
І коли така мережа з'явилася, постало логічне питання – а чи достатньо лише культурного відродження? Для деяких відповідь була однозначною – ні, недостатньо. І ось тут ми підходимо до вирішального моменту. Частина шістдесятників робить наступний крок – від культурного опору до прямої політичної боротьби. Так народжується дисидентський рух. Так хто ж такі ці дисиденти? Поет Ігор Калинець сказав дуже влучно – це ті, хто свідомо пішов проти системи, захищаючи не лише культуру, а й фундаментальні права – права людини і права нації. І першою такою організованою силою стала Українська робітничо-селянська спілка, яку створив юрист Левко Лук'яненко. І мета в них на той час була просто нечуваною. І ось тут, увага, їхня стратегія була геніальною у своїй простоті і водночас неймовірно зухвалою. Вони вирішили бити режим його ж зброєю – радянською конституцією. В ній була стаття, яка формально дозволяла республікам виходити зі складу ес ер ес ер. От вони й вирішили мирно агітувати за це, спираючись на радянський закон. Ну і як, здавалося б, мала відреагувати система на такий крок? Адже люди просто цитували її ж основний закон. Відповідь була цинічною, жорстокою і дуже показовою. Ось ця фраза, яку слідчий ка де бе кинув Лук'яненку, ідеально все пояснює. Конституція для закордону. Тобто всі ці закони – це лише фасад, ширма, а будь-яка спроба сприйняти їх серйозно – це вже державний злочин. Ну і, звісно, відповідь режиму не забарилася. Починається хвиля репресій, жорстоких репресій проти всіх, хто наважився кинути виклик. Наскільки все було серйозно, видно зі звинувачень. Це була не просто якась там антирадянська агітація. Ні, спробу мирно за Конституцією говорити про незалежність влада розцінила як найтяжчий злочин – державну зраду. І вирок лідеру організації Левку Лук'яненку був відповідним – смертна кара. Це мало стати чітким сигналом для всіх, хто хоча б мріяв про свободу. Щоправда, смертну кару згодом замінили на п'ятнадцять років таборів. Але вироки іншим членам були теж величезними – десять-п'ятнадцять років. Це був цілеспрямований удар, щоб знищити рух ще в зародку, ізолювавши його лідерів на довгі-довгі роки. І важливо розуміти, це була війна на кількох фронтах. Одночасно з арештами дисидентів режим почав масовану атаку на церкву. Вони намагалися вирвати з корінням ще одну важливу частину української ідентичності. Просто подивіться на ці цифри. Масштаби вражають. За якихось п'ять років кількість православних церков в Україні скоротилася майже вдвічі. Уявляєте? Це був справжній культурний погром, який йшов паралельно з ув'язненням інтелігенції.
І все ж, попри всю цю жорстокість, попри розгром першого покоління шістдесятників, ідея не померла. Їхня сміливість, їхня самопожертва заклали фундамент для наступних поколінь борців. Вони запалили вогонь, який вже неможливо було загасити.
І ось тут, мабуть, і криється головне питання. Можливо, їхня найбільша перемога полягала не в тому, чого вони досягли за свого життя, а в тому, що вони започаткували. Вони посіяли ті самі зерна, які проросли значно пізніше, вже у незалежній Україні.